Приблизно п'ять тисяч років тому була виготовлена перша лялька-мотанка. Такі ляльки можна знайти у будь-якій країні. Це була не просто іграшка, вважалося, що вона захищала людину від неприємностей та бід. Мотанка відрізняється від звичайної іграшки відсутністю обличчя. За уявленням язичників, через обличчя в ляльку вселялася душа, а душа буває доброю чи поганою. Народ вірив, що в мотанці знаходиться дух предків і що вона може передавати досвід з покоління в покоління. Українці вважали, що це символ приносить їм багатство та успіх. Сьогодні ми будемо набувати не лише успіху та багатства, а й знань. Адже до нас у студію завітала майстриня Анна Гукова. Вона покаже і розкаже, як зробити своїми руками ляльку-мотанку.
Добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали.
Так, дякую вам також.
З такими хорошими сюрпризами, їх тут так багато, весь майже стіл у нас такий заповнений.
Величезна кількість просто.
Але перш за все ми хотіли б дізнатися трішки про історію цієї ляльки. От чому саме лялька-мотанка? Звідки пішла така назва?
Ну, е, взагалі лялька-мотанка тому, е, так і називається, тому що вона не шилася за допомогою го- голки, а вона змотувалася із тканинок. Вважалося, що краще, коли та тканинка вже була ношена, приношена, яка е, набрала енергетики, так? І, е, власне, в, в ті часи не було можливості робити із нової тканини, так?
Угу.
Е, Тому е, для того, щоб зробити ляльку, брали ем, декілька таких е, клаптиків тканини, з- скручували валик. В основі ляльки зазвичай е, був хрест, хрестовинка, так? Це основа тіла і ручки.
Угу. А ось цей хрест, його робили теж з тканини чи робили там з дерева чи щось?
Так, так, з тк- з тканини, з тканини. е, з- Скручували валик з тканини. Зараз я, е, до речі, розкажу.
Угу.
Скручували валик з тканини, і він був основою, е, основою тіла майбутньої ляльки.
Угу.
Е, Складали навпіл, так, і е, ви вже бачите, що є е, основна частинка. Потім е, використовували е, б- е, будь-яку, можливо, коноплі, будь-який матеріал для того, щоб створити волосічко. Зазвичай будь-яка майстриня, творячи ляльку, наділяла її е, своїми якимись думками, своїми мріями і нарікала їй ім'я обов'язково.
Угу.
Ім'я вибирали в залежності від того, для якої мети е, робилася лялька.
Угу.
Якщо це е, лялька робилася на добробут, е, на щастя.
Ну, дійсно, ляльки є різних видів. Там я знайомилася з цією темою.
Так.
Там лялька немовля, лялька наречена, баба лялька. Ось.
Так, так.
І е, чим вони, вони по технології е, роботи відрізнялися одна від одної і от по зовнішньому вигляду чи ні?
Ну так, є дуже багато. Ми навіть тут можемо побачити е, лялька-дзвіночок, е, класична лялька-мотанка. Вони, звісно, вони е, робляться по-різному, так? І е, лялька-дзвіночок, там всередині є дзвіночок, так.
Ось це лялька-дзвіночок, так? А, тут ще дзвіночок є. <laughs>
Так, е, називається лялька-дзвіночок на щастя.
Угу.
А от ще дуже цікаво, от якщо помітити, подивитися на кожну ляльку-мотанку, то В них немає обличчя.
Так.
Ну, тобто замість обличчя зображують або пусте місце, або хрест зазвичай. Як, ну, чому така традиція і звідки це пішло?
Так, вважалося, що лялька-мотанка не повинна мати обличчя, тому що е, з обличчям вона могла уособлювати когось із родини, і для того, щоб не було ідентифікації, е, то лялька е, була безликою.
Угу.
Або ж, якщо це лялька-берегиня, то вона повинна була мати е, в основі обличчя хрест.
Угу.
Тоді вона вважалася берегинею.
Угу.
Угу. Тобто це як оберіг якийсь означав.
Так, от зараз я показую. Так, я, як оберіг, звичайно. Взагалі ляльки можуть бути ігрові, можуть бути сувенірні і можуть бути, е, в- власне, е, оберіги, які е, робилися для якоїсь потреби.
А, а чим вони відрізняються? От, наприклад, оберіг від сувенірної і від ігрової, так.
Відрізняють, е, т- так, від, е, і, і ігрової? Ну, напр- е, вони відрізняються тим, як вони зроблені, із якого матеріалу. Якщо це ігрова лялька, то її можна робити з будь-якого матеріалу, неважливо, яка це тканина.
Угу.
Якщо це лялька, е, яка вже більш е, подібна до е, оберігової, вона потріб-, е, повинна е, уособлювати в собі е, певні елементи, які вона, е, символіз-, які символізують якісь частини, так, для чогось.
Угу.
Е, Наприклад, е, якщо це лялька оберігова, вона повинна мати обов'язкову сорочку, світленьку сорочку, яка, е, е, втілює зв'язок між поколіннями минулими, теперішніми і прийдешніми.
Угу. Угу.
Потім спідничка. Е, Спідничка зазвичай символізує землю, так?
Угу.
Намистечко може бути у ляльки, яке, е, е, символізує багатство, багатство роду.
Тобто, в принципі, кожен елемент одягу, він теж певну, певну символіку несе.
Він символічний, він символічний, так, так.
Так, давайте повернемось до нашої ляльки, ви вже тут стільки всього зробили.
Так, спробувала.
<laughs> Ми, значить, зробили основу
Зробили основу, так.
і е, м, доклали туди волосся ще.
Е, Так, зробили волосся для того, щоб побачили.
І потім перев'язали.
Е, Перев'язали шийку, потім скрутили та, е, подібний валичок і зробили ручки, так.
Угу. Угу.
Зараз я не буду дуже так е, з тонкощами, але скажу, що ручки перев'язуються так, да, щоб можна бу- було відділити е, кість руки від е, основної, від основки.
Угу. Угу.
Потім е, е, можна зробити їй ще зімпровізувати такий одяг верхній. Да? От я таку беру тканиночку, е, одягаю її як жилетик, на спинці його е, е, перехрещую, так, е, закріпляю.
Угу. Тобто, в принципі, можна ще проявити свою фантазію.
Так, безумовно, імпровізація вона завжди була дуже такою творчою і ресурсною.
А розкажіть нам тоді ще, що означає от одяг. Ви вже почали говорити про спідницю, про м, намисто. Що ще може, що ще має бути в ляльці, аби вона стала оберігом?
Так. Ем, е, Має бути обов'язково підюбничок, тобто всі елементи жіночого одягу, народного жіночого одягу.
Угу. Так.
От зараз я використовую, да, таку тканинку, яка символізує підюбничок.
Угу.
А от щодо тканини, яку саме варто використовувати?
Так. Е, Варто використовувати натуральні тканини. От зараз я е, е, показую, да, які льняні тканини. З- На сьогодні у нас є дуже великий вибір тканин, і ми можемо імпровізувати з кольорами. Е, Тканини краще брати натуральні.
Е, Це льняні тканини, це хлопок, бавовняні тканини, може бути, можуть бути шерстяні тканини.
Угу.
Е, Також е, тканина важ- є- є важливою, тому що вона е, навіть запах, да, от якщо ми робимо із льону, то навіть запах він е, такий насичений, природній запах е, подає тканина.
Угу. Угу. А от лялька-дзвіночок, ви тут стільки принесли цих ляльок, що вона означає і а, там, дарували в яких її випадках?
Ну, от лялька-дзвіночок, він так і називається лялька-дзвіночок на щастя, так, щоб якби проз- продзвонити е, е, ефір для того, щоб притягнути щастя.
Угу. Дуже цікаво. А от ляльки, ну, лялька, так, це жінка, в принципі,
Так. Уособлення жіночого,
уособлення жіноче.
Чи немає?
жіночого, жіночого, так.
Так. А ляльки-чоловіки, вони бувають чи ні?
Так, можуть бути, звичайно. От я взяла тут такий зразочок, вони дуже маленькі, е, називаються нерозлучники, е,
О.
Ого.
зроблені у вигляді такої брошечки.
Угу.
Так? Е, І тут так, шаровари, тут є і х- е, хлопчик, безумовно, да, якого є
Шаровари.
Угу.
шароварки, теж всі елементи чоловічого одягу, пояс, е, е, так, е, е, така смушева шапочка, жінка теж має всі елементи жіночого одягу, але мініатюрка, дуже маленька лялечка така от.
Угу.
Така пара.
Так, пара, так. І оце якраз тут е, ми бачимо елемент, е,
Хороша.
Чоловічої.
чоловічий елемент, так. Ну от, власне, я вже закінчую, е, е, за- закінчую основку.
А як ви ці всі е, тканини, як вони с- між собою с- скріплюються?
Скріплюється ниточкою, ниточкою, так,
Тобто ниточкою?
Мотаємо все, так?
але можна використовувати і такі от е, різні кольорові стрічки е, для того, щоб е, лялька була більш такою яскравою, насиченою.
Ага.
Ну, от зелений я зараз виберу до зеленого.
Угу. Тобто головне правило – це нічого не шити.
Так, головне правило – не використовувати голку.
Мотати.
Це перше основне правило.
Угу.
А далі е, можна імпровізувати, ну, вже е, навіть на власний такий, е, ну, на, так, на власний розсуд.
Розсуд, так?
Так.
Якщо раніше в, там, в кожній хаті можна було знайти ляльку-мотанку, нині в сучасному світі українці користуються, е, точніше використовують ляльки-мотанки задля оберегів?
Е, На сьогодні я можу сказати, що е, я спостерігаю дуже таке велике, я б сказала, відродження виготовлення народної ляльки.
Угу.
І е, це дуже приємно, і навіть е, п- приємно бачити, як роблять е, на майстер-класах, роблять цю ляльку дітки. Да, яка радість, яке пожвавлення, очки загораються, все вони е, і потім бачать свій результат і е, радість від того, що вони щось зробили таке красиве.
Угу.
Е, Але в цей момент важливо е, подати їм е, ну, таку момент спокою, да, щоб вони відчули, що е, щось роблять, можуть зробити красиво.
Угу.
Е, В сучасному світі ми маємо дуже багато е, суєти. Так? І е, для того, щоб дитина відчула такий от момент спокою, їй можна розказати: так, роби, але красиво, роби гарненько, пригладь її, щоб вона така була охайненька. І тоді буде зовсім по-іншому у дитини відчуття формуватися.
Угу.
Е, Карл Юнг сказав, що е, все, що ми можемо зробити е, руками, воно є набагато ефективнішим, ніж е, те, що може продумати інтелект.
Угу.
Да? Тобто е, Такі, така ручна діяльність, вона є досить продуктивною і навіть спостерігаються е, психотерапевтичні є такі спостереження, що діти, які виховуються в дитячих будинках, вони більш такі спокійні, більш врівноважені, коли вони проходять майстер-клас, от, власне, з виготовлення ляльки-мотанки.
Угу.
Тому що це дає можливість доторкнутися до тієї сокровенної дитячої душі, яка дуже важлива. Так? І, власне кажучи, моє захоплення, воно почалося дуже давно, але основний такий свій майстер-клас перший я провела в, в рамках проєкту «Творчі мами».
Угу.
І, власне, то було дуже цікаво, бо дало мені можливість в щось заглибитися, щось побачити нове, показати якось себе і, ну, і, і, і проявитися так в, якій, в якійсь новій сфері.
Угу.
От, так.
Ми тут зараз зробили ляльку, так?
Ляльку.
Ви вже закінчили, давайте її покажемо нашим телеглядачам.
Так, так, так. Так, от прошу.
Це у нас класична лялька, так?
Класична лялька.
А класична, чим вона відрізняється від некласичної?
Ну, класична, вон, так називають, тому що вона якби є основою. Да, основою того, що можна робити.
Угу.
Да, і на її основі можна фантазувати і е, робити дуже багато різних варіантів.
Угу.
Е, по-різному складати спідничку, по-різному викладати фартушок, рукавчика робити і різні, основку. Да, тобто можна дуже багато чого імпровізувати.
Угу.
Е,
Ну, от ви як вже м, професійна людина в цьому плані, можна сказати, е, скільки приблизно е, часу потрібно і чи важко взагалі навчитися от будь-якій людині от, робити такі, такі от ляльки?
так. Угу. Ну от, то насправді дуже легко зробити.
Дуже легко.
Так, най, найменша дитинка, хто робив, це трьохрічні були такі дітки, і вони теж змотують.
Ого.
То дуже просто змотуєш валики і головне знати, так, головне зрозуміти принцип, принцип, як то все робиться.
Головне с- м, знати цей механізм. Угу.
Хустинка, я ще бачу, у нас теж є. За що вона відповідає?
Так. Хустинка – це теж зв'язок з космосом.
Угу.
Ну от, е, зараз я е, хочу показати, що для того, щоб зробити ля, е, лялечку таку,
У нас дуже мало
Трішки мало часу,
так, так,
часу, так. Я
так, щоб ми
добре?
думаю, це буде домашнє завдання нашим телеглядачам.
Так, зробити, ля,
телеглядачам, так.
<laughs>
зробити ля, лялечку таку, як називається дзвіночком.
Ми, да, ми можемо швиденько розповісти.
Так. Швиденько розказати, що е, використовуються три спіднички,
Угу.
Угу.
потім е, квадратик такий біленький тканинки для того, щоб зробити ручки, голову і основку, і е, хусточка, якою запинають лялечку. От, власне, так, як тут у нас показано. Ось.
Угу. І тоді в нас вийде ось така красива лялька-дзвіночок.
Так. А ще якби я зробив ляльку, сам от вже зацікавився, зробив би ляльку, ну не ляльку, а чоловічу ляльку, мотанку.
Так.
Ну, Андрію, запам'ятай, спочатку треба почати з ляльки жіночої, з класичного, так, потренуємося, а потім можна імпровізувати.
Спочатку з простішого, з класичного, а тоді і на наступний тиждень покажемо наші вміння.
Домовились.
Так, добре.
Ми вам дуже дякуємо за такі
Дякую вам, так.
Дякуємо.
е, корисні і важливі поради. Я сподіваюся, і нам, і нашим глядачам вони стануть у нагоді. А допомогла нам е, у цьому майстер-класі розібратися майстриня Анна Гукова. Нагадаємо, що сьогодні ми робили ось таку красиву ляльку-мотанку.
Дякую.
Попереду у нас Ес Те Ен, тож ми передамо слово нашим колегам. Вони вже готові поділитися добіркою свіжої і корисної інформації, тож передаємо їм слово.